Доброго раночку, мої глядачі! Сьогоднішнє відео буде про те, як я готуюся до Василя, до багатої вечері. Поставила варити кутю. Це обов'язково. Не забуваємо традиції наші, тим більше, що Стасічок мій дуже любить, обов'язково вариться кутя. І зараз ми з вами почнемо підготовку до святкової вечері. Будемо маринувати разом з вами курочку.
Друзі, ви знаєте, я ніколи не роблю маринаду для курки е, одинакового. Тобто в мене немає якогось рецепта, от я так і так роблю. Я якось це роблю завжди інтуїтивно, залежно від настрою, залежно від того, що в мене є в хаті. Я ніколи не купую спеціально якісь спеції для курки. Ну, там, як не купую? Купую, але мається на увазі, не йду спеціально, не думаю, що мені треба. Заглянула в шухляду, в мене там, наприклад, є от до курки приправа, чесночок сухий, гірчичка, в холодильнику назбирала щось і замаринувала курку. І хочу вам сказати, що в мене, от, <laughs> як вам сказати, класно завжди виходить дуже курочка. Я її мариную задовго до випікання. От зараз в мене дванадцять годин дня, і я її буду випікати, ну, в годин вісім вечора. Тобто вона в мене так досить довгенько буде маринуватися. Дивіться, я вже здушила сьогодні три зубчики чесника. Далі я беру столову ложку, може трошки менше. Трошки менше, бо є сіль в приправі. Пів столової ложки візьму солі. Це люблю інтуїтивно, друзі. Візьму трохи перцю. Я дуже люблю, коли у маринаді, навіть і в свинині, от і в курці, дуже люблю, коли є мед. Візьму столову ложку меду. Мед, він дає таку чуть-чуть солодинку, і від меду буде курочка рум'янитися зверху, так? Тому що там же ж, ну, якби мед солодкий, і воно буде давати таку скориночку гарну. Далі трохи сиплю сухого часника, три зубочки свіжого і трошки всиплю сухого часника. Друзі, я не буду ніяких рецептів писати, це таке відео от просто, так, не, ну, як вам сказати, не з рецептами, а просто як я готуюся до багатої вечері, до Василя. Їсти щось треба, правда, війна війною, а їсти щось треба. Їсти треба, діти хочуть емоцій, хочуть свята. Так, даю трошки гірчиці, приблизно чайну ложечку. Вже видушу всю, що тут є. Така чайна ложка зверху вийде. Гірчиці козацька в мене. Мені подобається таке от співвідношення, поєднання гірчиці із медом. Мені подобається. І, друзі, майже завжди я мариную курку в майонезі. От мені подобається в майонезі. Купила самий дешевий майонез в магазині.
Видушу, мабуть, всю пачечку, вона маленька. Майонезу, і я вже сюди не буду давати олії. От. Мені найкращий маринад найбільше подобається. Може, то ще приправи до курочки всиплю якусь мало мені. Тут є паприка у самій приправі. І от дивіться, роблю таку, <clears throat> по суті, роблю таку от болтушку, да, можна так сказати. Таку от роблю мочанку. Я нічого не буду в курку класти, я іноді кладу картоплю, гарбуз, яблучко. Сьогодні мені нічого не хочеться в неї класти, буде просто курка. І от я зараз оцією такою, бачите, халамигою натру курку. Що я ще хотіла сказати, друзі? Я завжди курку, е, <clears throat> от вона в мене вчора була заморожена, і я її на ніч поклала в холодну воду. Тобто я завжди курку в воді вимочую, тому що ми всі розуміємо, що ці кури, вони швидше всього годовані хімією. І от щоб ту хімію трошки витягнути, я курку замочую в воді. Зачистила зранку, вона в мене в друшляку постояла, стекла, вона вже от така сухенька. І зараз, і то я ще бачу, там якась ще всередині кров. Зараз я візьму її промокну всередині. Так. Не начиняти, а натирати. То я вже вам зараз накажу. Все, трохи кладу маринаду всередину. Це таке не дуже красиве видовище, може я зараз виключу камеру, бо це так не дуже гарно, коли руки такі заляпані. <clears throat> Все, натираю всередині цим маринадиком і натираю зверху. Все, виключу камеру, щоб на цю картину не дуже гарно ви не дивились. Так, друзі, тепер я взяла, дивіться, рукав. Я його не відрізаю, так, щоб курка туди не впала і не вилетіла. Я потім його відріжу, бо, гляньте, тако добре загорнула на виворіт, так, щоб він не вимазався з цієї сторони. От зараз мені Софійка потримає, тримай, доця. Так міцненько тако дось тримай, ага. Курка в мене така величенька, то її не так просто запхати. Так, я зразу її запихаю в рукав. Ледве влазить. Так. Все, дось, ти вільна. Можеш іти, дякую. Помий руки. Так, тепер я вивертаю цей рукавчик. Все, він чистенький. Я його зав'язую. Треба. Все, тут підтягую тепер.
Оцим швом наверх беру, зав'язую з другої сторони, відрізаю рукавчик і все. Тепер кладу в мисочку, якусь чи в тарілочку, і кладу в холодильник. І, друзі, періодично буду перевертати отак її, щоб вона маринувалася з усіх сторін. Отак буду перевертати. Все, ховаю в холодильник до вечора. Хай вона собі маринується. Так, мої золоті. Дивіться, в мене на каналі є цей рецепт гріночок, обов'язкових гріночок, по-моєму, називається відео до святкового столу, якщо я не помиляюсь. Дивіться, я їх роблю завжди на Новий рік. Це в мене просто золоте правило. Фарш, трошки води линула, щоб він був сочніший. Цибуля, сіль і перець. Все, зараз перемішаю гарненько ручками. Далі, <clears throat> сир твердий, який ви любите, натерла на тертку. Чотири зубчики чесника здушила і майонез. Все, зараз перемішаю. Тоді дивіться, на низ кластиму на батон порізаний фарш і наверх накрию сиром. Ну, я зараз вам покажу. І в духовку. Отак, дивіться, все перемішала. Так, фарш, сирочок з чесничком з майонезом. І прямо на хлібчик, так на батончик кладу. От у нас зараз е, шістнадцята година, їсти хочеться. Тому я вирішила трошки зроблю гріночок і ми поїмо ще поки до зустрічі Нового року, до вечора. Трошки їх запечу зараз. Отак, наверх сирочок з чесничком, з майонезом. І кладу на бляшку. От. І в духовку, поки не зарум'яниться сирок зверху. Ну, я спечу, вам покажу теж, як вони виглядають. Подивіться, в мене на каналі є детальний рецепт. Дивіться, мої хороші, які гріночки в мене вийшли. Дуже вони смачні. В мене є на каналі, якщо ви хочете детально все, пошукайте їх в плейлисті, в списках відтворення. Вони дуже смачні гарячими і дуже смачні холодними. Ммм, гляньте. Соковиті. Смакота, друзі, щиро вам рекомендую. От моя Софієчка допомагає мені салатик різати. Спілкуємося і готуємося. Так, друзі, вчора е, купила собі трошечки таких делікатесиків. Оце така свининка, в'ялена ковбаска. Тут кінь, коза і свиня. І тут конина. Отака. Все в'ялене. Ну, на тарілочку сьогодні, завтра син прийде в гості, от буде мені на дві тарілочки отаких малесеньких, таких делікатесиків. Нарізаю таку м'ясну тарілочку собі. Ось така тарілочка в мене вийшла. М'ясненька. Я не знаю, чи будуть мої діти їсти, а я таке посмакую.
Так, друзі, салатик. Ще один, дивіться, ананас, яйце, кукурузка, цибулька, сир, крабові палички і майонез. Класика, може ви вже такий знаєте, діти в мене люблять, я такий роблю. Так, друзі, ще такий салатик, моцарелка, горбуша, отака консервована горбуша в олійці, моцарела, горбуша, помідорчик, перчик і зелень. І соусом бальзамічним зверху полито. Отакий от салатик. Кажуть, що дракон таке любить. Так, ще один салатик улюблений мого Стасіка. Шпроти, огірочок, сир, яйце, кукурузка і майонез. І зверху, коли я його перемішаю, додам, додам отакі от сухарики. Викладу по версі.
Все, друзі, і остання страва на сьогодні, буду замішувати кутю. Поклала сюди мед, гарненько, так багатенько поклала макової начинки, родзинки. Зараз вимішаю. Ви можете там квокати по ту сторону екрана, <laughs> щоб велися кури, щоб були в нас яйця. А я вас ще раз вітаю з наступаючими святами, з Василем, з Новим роком. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Усіх вам благ. Цілую, люблю. Бувайте, до зустрічі в новому дві тисячі двадцять четвертому.
Друзі, ще забула вам сказати, горішки додала в кутю.